Друзі, мінус вісім градусів морозу. Що в таких модулях всередині? Має голубе скло, має три чіпи. Майже ніч, скоро комендантська година. Вартість лінз. Тому чи брати такі лінзи? Друзі, от скажіть чесно, ви теж так робили? Дивитесь опис на сайти і думаєте: о, тут шістдесят ват, о, тут шістдесят п'ять, а тут взагалі сто плюс. Значить, це буде світити вдвічі краще. А потім ставите і в реальному житті або різниця мінімальна, або вона зовсім не така, як у вашій голові. Бо вати – це не світло, це просто те, скільки система з'їла енергії. А що з цього стало люксами та люмінами на дорозі, це вже інша історія. Іноді більше ват – це просто більше тепла. А ми ж не чайники з вами тестуємо. Друзі, хоч ми і продавці, але в першу чергу ми незалежні експерти з автосвітла. Сьогодні порівнюємо три bi led модуля з однаковою назвою Triada. Triada S E шість тисяч п'ятсот гривень ринкова вартість. Це bi led модулі в категорії ціна-якість. Triada Triple – це у нас варіант більш преміальний, вісім тисяч дев'ятсот ринкова ціна, це топ за адекватні гроші. І третій претендент це Triada Deluxe, десять тисяч вісімсот гривень за комплект, це преміум лінзи з максимальною потужністю більше ста ват. І задача цього відео максимально проста: розібратися, за що ви платите і чи є сенс доплачувати. Розпаковка Triada S E. Давайте зазирнемо всередину. Це у нас універсальний bi led модуль три дюйми, який можна встановити як в легкову машину, так і в грузову.
Має два чіпи, два відбивача. За рахунок того, що у комплекті є у нас хвостовики, це які прикручуються позаду, дозволяє такий модуль встановлювати як в рефлекторну фару за рахунок них, а також можна встановити за рахунок перехідних рамок такі модулі замість галогенових або ксенонових лінз майже в будь-який автомобіль. Triada Triple. Ви, мабуть, спитаєте, чому Triple? Тому що ці модулі мають три дюйми та три окремих чіпа, які дозволяють та забезпечують нам світло на будь-якій дистанції, середній, дальній та на дальньому світлі. Модуль має середній компактний розмір, досить потужна задня частина для охолодження цього агрегату. Підключення класичне, чотири дроти, два на ближні, два на дальні. Модуль можна встановити в будь-яку фару, де вже були встановлені ксенонові або галогенові лінзи. Виймаємо, прикручуємо сюди відповідну перехідну рамку, встановлюємо на місце і отримаємо світло таких лінз. Biled модуль Triada DLX. три дюйми, три чіпи, компактна задня частина. Такі модулі можна, як і попередні, встановити за рахунок перехідних рамок в будь-яку ксенонову або галогенову лінзу. Також особливістю цих модулів це голубе скло. Друзі, якщо вам цікаво побачити, що знаходиться всередині таких модулів, обов'язково напишіть свій коментар. В наступних відео ми це врахуємо і покажемо. Тест буде в два етапи. Перший – наш ящик Пандори. Тут будуть тільки цифри. Другий – це реальні умови на вулиці. Там цифр не буде, там буде те, що бачить наше око. Сьогодні стандартних замірів не буде. Нас не цікавлять параметри, які ми бачимо на сайті. Нас цікавить краш-тест і фактичне споживання кожного з цих bi led модулів. І подивимось, скільки світла вони видають в реалі.
Triada S E. Так, даємо живлення. Наше ближнє підключено. Вмикаємо. Запускаємо таймер. І ми робимо обіцяний шок, шок-тест. Ми емітуємо дуже маленьку фару, в якій піднімається дуже сильно температура. Я думаю, що нам п'ять хвилин вистачить для того, щоб побачити фактичні робочі показники в реальних умовах. Таймер пішов.
A few moments later.
Друзі, п'ять хвилин пройшло. У нас тринадцять з половиною вольт. Це наша напруга. п'ятдесят ватт – це те, що у нас зараз споживає лінза, плюс фіксуємо відмітку дві тисячі триста люмінів. Це при умові, що у нас повністю закрита лінза, вона задихається, там працює інтелектуальна система охолодження, тому вона не дає перегрітися самому модулю і понижує до певної мери споживання. Відповідно, понижується світло. І ми зараз фіксуємо відмітку дві тисячі триста люмінів. Triada Triple або просто triada. Фактичні цифри. Запускаємо наш агрегат. Стартові показники нас не цікавлять, нас цікавлять цифри після краш-тесту. Закриваємо так, щоб їй життя раєм не казалось. І очікуємо п'ять хвилин. Запускаємо наш таймер. Погнали.
A few moments later.
Друзі, п'ять хвилин пройшло. Що ми фіксуємо? три і дев'ять ампери споживання, п'ятдесят два вати, чотири, дві тисячі чотириста шістдесят три люміни. І ми вирішили для вас зафіксувати от таку відмітку. Це співвідношення, скільки люмінів на один ват видає наше джерело світла. Для того, щоб ви могли свідомо прийняти рішення з приводу вибору світла, нам треба знімати оці все, всі ці тести. Ви дивитесь, бачите фактичні цифри, аналізуєте і робите свій правильний вибір. Triada DLX.
О! На старті сто ват було показник, але він одразу починає падати. Як завжди, нас цікавлять тільки фактичні, екстремальні показники. Тому ми закриваємо лінзу та натискаємо старт таймера на п'ять хвилин. Очікуємо, очікуємо правду.
A few moments later.
А, друзі, пройшло трохи більше п'яти хвилин. Ми фіксуємо наступні показники. п'ять ампер споживання, п'ять ампер, шістдесят дев'ять ватт. Яскравість світлопотоку у нас дві тисячі чотириста дев'яносто люмінів. І зверніть увагу, тридцять шість люмінів на ватт. Ця цифра заставляє нас задуматися. Йдемо далі. Так, дивимось уважно. Ми фіксуємо люміни, скільки світла модуль реально видав. Фіксуємо вати, скільки він реально з'їв. І є ще один показник, який мені подобається найбільше, це ефективність. Це скільки люмінів ми отримаємо на один ват. Люміноват. Бо вати самі по собі не про світло, а от люміновати показує, наскільки розумно модуль перетворює енергію у світло. Тобто, або ви платите за світло, або частину ваших ватів іде на обігрів фари, а це вже інша послуга. Друзі, а зараз, як завжди, саме цікаве, їдемо на локацію і дивимось і оцінюємо світло цих красенів на око. Друзі, хотів вас питати, що общого між автосвітлом і щастям? Друзі, і то, і то це поняття суб'єктивне, але кожний йде своїм шляхом для досягнення своєї мети. Наша місія – показати вам, як дійти до своєї цілі, я маю на увазі автосвітло, самим коротшим шляхом. Тому дивіться, ми починаємо свій улічний тест. Буде цікаво, як завжди, дивіться до кінця, погнали. Друзі, мінус вісім градусів морозу. Майже ніч, скоро комендантська година, але ми знімаємо для вас цікавий контент. Тому з вас лайк, підписка і відправте це відео своєму другу.
Друзі, Triada S E – це приблизно як iPhone S E. З одного боку це iPhone, а з іншого це максимально доступна ціна і лінза преміум класу. Дивимося, як вона світить. Друзі, Triada Triple – це продукт, звісно, преміум класа, три чіпи, які налаштовані так, щоб світло скрізь, де воно повинно бути, воно там було. Це чому я кажу, що унікальний? Тому що попит на ці лінзи зашкалює з урахуванням того, що ніхто ніде не рекламував ці лінзи. Це чистий сарафан. Як вони світять, давайте подивимось. Triada DLX – це справді продукт для тих людей, яким завжди хочеться більше світла. сто ват потужності. Давайте подивимось, як вони світять.
Не ведіться лише на вати в описі, дивіться тести, дивіться вимірювання, дивіться реальні умови, робіть власні висновки, бо вати – це не світло. Triada S E – це led модуль, який відповідає своєму сегменту. Як показав наш тест, дійсно за свої гроші це класний варіант. Друзі, Triada Triple для мене це абсолютний фаворит. І при, власно, своєму виборі я би трошечки піднапрягся та накидав би трошки більше грошей та купив замість S E-шки Triadu Triple. Тому що в реальних умовах вона показала отаке класне світло, яке мені сподобалось більше за все. Друзі, Triada DLX. Як показали наші попередні заміри, тести, все, що ви бачили, що ці biled модулі створювали виключно маркетологи. Люмени вати, вартість лінз та те світло, яке вони дають по факту, мене неприємно здивували. Тому, чи брати такі лінзи, чи треба переплачувати, питання залишається відкритим. Друзі, дякую, що ви були з нами до кінця. Сподіваюсь, цей контент був для вас цікавий. Напишіть свій коментар. Якщо щось було не так, обов'язково теж напишіть. Якщо у вас є питання з покращення світла, знизу посилання на наш телеграм-чат-бот, де відповідають наші фахівці. Також дуже багато цікавого контенту у нас на інстаграмі. Тому підписуйтесь, багато цікавого. З вами був Vapila Ігор та команда. До зустрічі в нових крутих відео. Пока!
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.